На війні він старший лейтенант, заступник командира роти з морально-психологічної підготовки та вірний побратим.
Мобілізований до лав Збройних сил України.
Вдома у рідному Мукачеві улюблений тренер.
Оце вправа, шагаємо два рази високо.
Євген Губін до початку повномасштабного вторгнення був тренером з легкої атлетики в Мукачівській Д Ю С Ш. Коли почалася війна, чоловік одягнув військову форму і приєднався до захисників чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
З дві тисячі другого року я працюю на одному місці, це Мукачівська дитячо-юнацька спортивна школа, відділення легкої атлетики. У дві тисячі двадцять другому році був мобілізований до лав Збройних сил України і з дві тисячі двадцять другого року, з червня місяця, проходжу службу.
Зараз у Євгена коротка відпустка. Уперше за рік чоловік зміг приїхати додому на кілька днів.
Відпустка невелика зовсім, відпустка біля десяти днів, і дуже багато хочеться встигнути, дуже багато хочеться побачити. ДЮСШ – це як мій другий рідний дім. І я не міг сюди просто не прийти.
Роботі в Мукачівській Д Ю С Ш Євген присвятив понад двадцять років, виховав справжніх чемпіонів. Його учениця Даниїла Хаван нещодавно отримала звання майстра спорту України, а Ніколета Волошин та Ростислав Матьковський здобули перемогу на чемпіонатах України.
У нас є важливий це чи або чемпіонат.
Діти дуже порадували в зимовому сезоні, початок літнього сезону. Це надихає, дає змогу порадуватися за них і намагатися, щоб перемога була якнайшвидше і повернутися до роботи.
Поки Євген виборює перемогу на війні, його колеги, тренери Ірина Панкулич та Олександр Павлишинець працюють з дітьми над досягненнями у спорті.
Поки я в армії, більша частина роботи зараз на їх плечах, а так працюємо разом в одній бригаді, і це дає результат.
Євген не втрачає жодної можливості побути зі своєю спортивною сім'єю. У перші дні відпустки поїхав з дітьми на чемпіонат України. Каже, дуже скучив за такими моментами.
На два дня зараз вирвався у Львів на командний чемпіонат України серед юнаків, тому що я рік не бачив, як наші діти виступають.
Для учнів та колег він, безумовно, герой, приклад стійкості та мужності.
Він дуже хороший тренер.
Ну, він надзвичайно харизматичний, дуже нас підтримує, це надзвичайно перед майже кожним стартом.
З такими людьми, як він, як кажуть, військові, можна піти в розвідку і нічого не переживати. Дуже досвідчений, досвідчений тренер. Він зумів за ці роки скомплектувати хорошу групу легкоатлетичну. Ця група зараз дає дуже хороші результати.
Євген каже, у Збройних силах звичайні люди, які до початку повномасштабного вторгнення ніколи в житті не воювали, мотивовані та освічені, і він щасливий, що є серед них.
Зараз в Збройних силах України основний тягар По службі несуть звичайні люди, учителі, медики, менеджери, фермери. Я пишаюся всіма цими людьми. Вони надзвичайно мужні, виконують бойові завдання. Хочеться подякувати всім військовослужбовцям, абсолютно всім, які на теренах України захищають нас від збройної агресії Російської Федерації. Хочеться подякувати всім, вклонитися і побажати якнайшвидшої перемоги і повернутися всім, всім, всім живими та здоровими.